Вітаю всіх шановних глядачів, моїх дорогих друзів, підписників, гостей мого каналу. Мене звати Ольга, і зараз я буду відповідати на ваші запитання. Ну, перше питання – це стосовно того, що Р Ф та Північна Корея підписали договір стратегічного партнерства, який передбачає воєнну, взаємну воєнну допомогу у випадку агресії. Давайте подивимося, чи це дійсно так, цей договір, там написано так, що вони будуть там мінятися зброями, ще чим вони там будуть мінятися, допомагати один одному. Так, давайте, це правда чи ні? Секретний документ. Так, це підписано, це підписано. Але знову мені показують, що там Путін якісь віддає, якісь ресурси дає. Він дає гроші, він дає туди щось, ну, якісь палки, не знаю, що це, зброю якусь чи що. Ну, щось тут е, дають. Тут щось про, е, про земний транспорт і про повітряне, не транспорт, а зброю, та, що по землі, і та, що по повітрю. Щось тут іде в них. Так, це правда, це вони. Але дивіться, бачите, тут кажуть, як ото е, б'ємося до останньої краплі крові. крові. От, отаке в них тут, бачите, смертельна тут смерть. І, але кажуть, що вони думають, знаєте, як воно таке йде мені, що вони якось багато чого не договорюють. Багато чого вони там не договорюють, і ніхто його не читав, цей договір. Можливо, читали, але нам і про нього не скажуть. Але тут кажуть, що тут буде розкрита якась таємниця. Що це за таємниця? Ви знаєте, оця, оцей ем, договір, що вони підписали, здається, сьогодні, дев'ятнадцятого числа, так? Е, це, як ото, знаєте, білет в один кінець для Путіна.
Що це там, оце воно, я не можу сказати, що це саме буде там, але воно, оце буде начало, ні, як ото, е, о, остання серія е, в серіалі «Путін і Ко». Там і його ці всі е, агресивні денафіци-, денацифікації і так і так далі. Тобто це вони самі собі, е, як ото підписали собі самі смертельний приговор. О, оця с-, е, Північна Корея, вони там, ну, якісь там будуть такі жорсткі, е, вимоги, там таке щось буде, таку кабалу вони залазять, з грошима щось тут ідуть, в-, вісімки, дві вісімки, заплутане там. Тобто вони, ем, бачите, тут щось будуть від них вимагати, вимагати, е, с-, оця Північна Корея від них буде вимагати все більше і більше і більше. Тут в, в плані, е, якихось ресурсів. Це може бути і землі, а це і, і гроші, не знаю, які там гроші, і все те, що можливо. Там, знаєте, можливо, і зерно, тобто те, що можна взяти в руки, те, що можна з'їсти, те, що можна е, випити і так далі. Тоб-, тобто фізичне, фізика, фізичне тіло. Так, а тепер давайте так запитаю у карт. Е, чи, е, буде Північна Корея, е, після цього договіру, договору активніше допомагати, е, Р Ф зброєю? Почне, е, с-, Північна Корея бі-, ще більше допомагати росіянам? Так, бачите, тут, ну, кажуть, е, щось дадуть те, що, от бачите, це, це як ракета якась, бачите, летить. Щось дадуть, е, ракет. Вони ще щось будуть просити, от мені слово таке йде, ствольна артилерія. Не знаю, що це таке, мені прийшло слово. Я не розбираюсь. Но артиле-, а, артилерія — це те, що стріляє з землі. Але цього ні. Щось там те, що, а, а, а от по повітрю, от щось ракети якісь дадуть. п'ятдесят на п'ятдесят, тобто м, не з-, не прям не так, що прям в атаку і бігом. Ні. Ні. Вони щось тут, знаєте, як ото, ми тобі одною рукою дають, а другою рукою забирають. І оце щось тут буде. І це, знаєте, і, і, і типа того, що ми будемо анулю-, якщо не дасте, то ми будемо анулювати контракт. Чи цей договір. Це Північна Корея, я це зараз про них кажу. Так, бачите, щось тут. Вони там щось не, не будуть миритися, кстати. М-м.
Не все гладко, не все так, як, як, знаєте, не все так, як задумано е, путінським режимом. Так, зараз запитаю так. А чи е, прийде, прийдуть е, армія, е, військові е, воювати на території, на стороні Росії, військові із Кореї, з Північної Кореї, прийдуть найманці ці із з Північної Кореї, вони прийдуть воювати в Росію на боці Росії, так скажімо так. Кажуть, що так. Кажуть, прийдуть, прийдуть, там, де кордони, там, де південна частина, там, де море, там, де вихід до моря. Щось будуть там з південної частини, щось будуть намагатися проривати, пробивати кордони українські. Але вони застрягнуть. Але вони застрягнуть, но вони прийдуть. Так, тут йдуть військові із Північної Кореї, вони будуть воювати. Будуть тут обстрілювати. І що ж вони доб'ються? Ну, вони, як знаєте, прийшов з мечем і загинув від меча. Ну, будуть, будуть оці військові. Так, покажіть мені карти. Чи оце, оцей договір Путіна з Кімом е, зробить цей договір ривок, е, дасть сили, ресурси для армії Р Ф, щоб вони е, добились е, як, хоч якогось значного результату у війні з Україною? Та нічого не доб'ються. Отаке, як, знаєте, як чергове м'ясо. Дивіться, все, бачите, все зупиняється, і воно тут, бачите, в підвішеному стані, і тут жертви. Хто в ліс, то по, по, по дрова, нема узгодженості, нема злагоди. Вони, бачите, тут кажуть, хоча будуть тут залякувати, але тут кажуть, останнім час, ну, найближчим часом буде, будуть активно вилавлюватися Зрадники, колаборанти, ті, що наводчики. От сьогодні я читала, ну ви, мабуть, всі бачили, що жіночку продавчиня на межі з Запорізькою, Дніпропетровською областю здавала позиції, затримали її. І зараз буде от це інтенсивніше, тобто е, відсидіться не вийде, тому що тут кажуть, не, не, на дура, не на тих дураків напали. Щось тут будуть, тут показали карти робота з, з, зі зрадниками. Угу. Ну, нічого вони не доб'ються, бачите, тут вони застряли, по вісімки забуксували і все. Отримують хорошо по, по голові. Так, ну і тут, бачите, карта дьявол, зупинка дьявола. Добре. Ну, хоча це небезпечний ворог, і вони будуть е, обстрілювати, як обстрілювали, так і будуть стріляти, на жаль. Так, тепер в мене ви спитали таку м, питання. Чи підуть орки, читаю дословно, чи підуть орки до кінця цього року з, із Запорізької атомної електростанції? Чи підуть вони? Так як саміт миру, він наголосив, і там під, вони підписали, що а, а, атомна електростанція Енергодара, вона повинна бути тільки під контролем України. Тобто це було прописано. Чи підуть вони, чи ні? Чи підуть армія Р Ф із атомної електростанції Запорізької до кінця цього року? Вийдуть вони з Енергодара взагалі? М-м. Не вийдуть вони. Не вийдуть вони. До кінця року ні. Показують. Їм додому не дають. Вони хочуть іти, а їх не відпускають, їх тримають. Вони не підуть, дороги їм закриті. А-а. І захисту в них там нема. А, але вони тут, бачите, карта міни, тут оці, і оцей король, тобто це російський окупант, прикриваються людьми і атомною електростанцією, вони сидять там і вони не хочуть виходити. Бачите, тут земля українська їм подобається, і вони там сидять і не хочуть нікуди йти. І лякають, і лякають ядерною оцим зброєю, там, вибухом, але Бачите, тут вона перевернута, тобто вони самі бояться і вона, знаєте, як в холодному режимі, вона не гріє зараз. От вона холодна, охолоджена та електростанція. Хоча люди будуть все одно боятися, все одно будуть. Там ще таке, знаєте, йде зараз, що десь на осінь знову почнуться оці страшилки, фільми жахів з Запорізькою атомною електростанцією. Знову почнуть людей накручувати, це знову буде. Можливо, раніше, ніж е, восени. Ні, вони не підуть, бачите, вони прив'язані. Давайте отак запитаю. Беру, скажімо, максимальний строк, е, давайте найближчий рік. Е, сьогодні в нас червень двадцять четвертого року, і дивимося, чи до літа двадцять п'ятого року підуть армія Р Ф із Запорізької атомної електростанції. Підуть вони? Ви знаєте, карти кажуть, що так. Дивіться, бачите, припинення вогню, кінець окупації і сонце. Кажуть, що вони підуть. Вони підуть. Але вони якусь будуть провокацію робити. Вони будуть робити якусь провокацію. Ну, вони підуть. Ну, от що буде далі, я буду дивитися далі на картах. У, у майбутньому. Це ж я не останній раз дивлюся. Тому тут кажуть, що вони підуть. Вони підуть. Так, вони підуть. Вони щось будуть робити, якусь провокацію, але вищі, тут уже кажуть, як ото вищі сили за нас вступляться. Іде захист, бачите, карта світу, і вищий світ, і мирові, світові лідери тут ідуть. Що кажуть, захист іде. Але вони підуть. Ну, дай Бог, щоб так і було. Зараз запитаю, і ще останнє питання. Чи буде покараний директор МАГАТЕ Гроссі за свою бездіяльність? Чи буде він покараний? Директор, так, чи буде покараний Гроссі за свою бездіяльність на атомній електростанції міста Енергодар? Буде покараний Гроссі?
Я не бачу покарання. Ви розумієте, він же ж, як вам сказати, це ж він не, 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 не займається ж отсібятиною. Йому ж хтось це так дозволяє. Тому тут я не бачу. Він додому втече і все. І йому ніякого на покарання нічого нема. А-а. Нема ніякого покарання. Щось там будуть читати, щось будуть, знаєте, піднімати ці документи, щось будуть там копати. От. Але покарання я для нього не бачу. Хоча, щось я ще раз повторюю, що будуть щось, якісь шукати документи, там щось, свідків, там будуть, будуть, розборки будуть, але йому, йому мені показують, що тоді, коли він, як почнуть за це розбиратися, то він вже буде, знаєте, такий, як ото сидіть і одуванчики, кульбабки рахувати. Знаєте, такий вже старенький буде, коли це почнеться. І йому вже, йому вже тоді все одно буде, він вже такий буде старенький дідок. Це не, не зараз, не сьогодні, не через рік будуть розборки. Це буде пізніше. Не бачу я йому ніякого. Він може, знаєте, поїхати десь у, усамітнитися, десь там окремо жити, так, що про нього ніхто не знатиме, десь отак, знаєте, на старості років своїх. Отакий в мене таро-прогноз для вас, мої шановні глядачі. Пишіть свої коментарі, пишіть свої думки, що ви думаєте з цього приводу. Задавайте цікаві запитання. Чекаю зворотнього зв'язку. Ставте, не забувайте ставити вподобайки, натискайте на дзвіночок, тоді будете отримувати повідомлення про мої нові відео. Україна перемогла! Слава Україні, слава З С У! Всіх обіймаю, мирного неба і найскорішої нашої перемоги я всім-всім бажаю.